Святий творожик. Лина немає. Ух. Але це не повод не замішать реальної прикормочки. Та пить черв'ячка та в річечку. Оп! А води в річці стало трошки менше. Нічого, передають їжак, нагоне свіжак. І опять буде води по самі края. Із-за високої води відчуваю, риба вперла в Каховку, в тисячу і одне озеро нове після водосховища, і звідти, мабуть, до середини літа не повернеться. Що їй тут делать, як то кажуть. Ніде немає риби. І кльовом і не пахне. От такі пироги хоч на ставки ганяй. Тишина повніша. Куширьом тільки стягує. І в сусідів, і всіх пусто. Даже на окуня спінінг покидав, бичок об'їдає. Снасть, но при этом не бум-бум, ни черта. Наверно, прийдеться шабашить тут. Дьоргалося і, наверно, висить. Да. О, це кнут. Це рижик. А де Коля? Пуфік збив. Я би бичка забрав котикам, але він прекрасний. Ну, вроді болотом не воняє. Красавчик. Кнутяра, він же мартовик, вони здорові ростуть. Не слабо такі здорові. Можуть і по 200 грам важить в рідких случаях, а хтось ловив і до 600, і до пів кіло. Ну, це треба на фарватері ставати на Дніпрі. О! Так в канави вони в річки рідко заходять, тільки Дніпр. Щось резве попалося. Нанобичок чи таранька? Таранька. Ех, к успіху йшла. Почти дійшла. Але мені подфартіло, не тараньки. Отак от. Погода супер. Дождик з 9 ранку перенесли на 3 годину дня.
Ех, значить, можна не квапитись, їхати додому, тікати, ховатись, сонечко прорізається. Кльов тільки не прорізається вообще. Є мысль, я так на телефоні со спутника подивився на карти Каховського водосховища і на ті 1001 озеро, яке там з'явилося, сотні канавок, річок. Я думаю, вся риба уйшла туди на нерест. Супер величезний міляк, десятки кілометрів в ширину і біс знає стільки в довжину. Нерестись не хочу. Можна і зимувати. Швидше за все, вся риба там і тусується. Якщо Каховку будуть відстраювати, перекривати, то головне, щоб <laughs> риба там в це перекриття не оказалась, назад не спуститься. Та й таке. Похоже, густирка сіла якась. Чи таранька. Бело чао. Чао. Оп. Таранька нічогенька. Це вже щось. І за нижню губу. Бичара. Оп. Хай живе. Рижику тараньки хвате, точніше мурчику. Це вже не похоже на бичка. З-під бережка. <laughs> Ой. Густера самоубійця камікадзе забагрилася і ждала, чекала щучку, щоб опять у мене фідер, чути фідер вудку стягнуть і бросить. Бо даже якщо щука зачепиться, зачасту перепилює нитку чи месину, який би поводок не був. Тільки в рідких случаях попада на вибитий зуб і витягується, не перекусивши, чи якщо за морду зачепиться. А так майже кожного дня щучка попадається. Кинув під берег, може, що цікаве. Раз на середині точно нема. Це щось нове. А я вже обрадував, що це пузанок, і теж щука бомбанула верховодочку.
Поки вона зависала на гачку. Я вже обрадував, що пузанок, думаю, та будь того не може, не клює. Похоже, опять на якусь густеру. Хорошо, що случайно очки в сумці оказалось. Передавали дощ. Ну зараз зараза сліпе і паутина літає. Ага, на одну і на другу. Стая мелкой противной густери сіла нам на хвіст. З-під берега. На середині вообще глухо. Ну, під берегом хоч щось проходить. І пусто. Да. Порожняк. Хай стоїть. Ці перезаброси уже достали. Обдзьобують черв'яка. Ну, явно бичок завис. Надо перезакинуть. Не, это не бичок, это опять верховодка жирна. А ну-ка, поплавай, чи не здохне вона. Течення есть, бо риба дуже неживуча. Якщо що. Може, і дуба щас врізать на раз-два. Їй надо течія і чиста вода. Вона у нас появилася тільки після потопу. Ця рибка, оп, кашла підкинемо. Зараза, сонце паре. Тільки погляньте на цю красу. Куширі возродились, куширяки. Бачу і язички на дні, і ці довгі, і звичайні, я в них не розбираюсь, але асортимент есть, значить, рибі ракам є що жрать. Де ховатися, в чому не реститься. І плюс це значить екологія у воді. Бо в гидотній воді кушир не росте. Тільки зеленуха. Тому от така краса. Будем жити. Об'їдають, зараза. Тигидик, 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 тигидик і пусто. Чи то верховодка поперла, чи все-таки бички добивають. Шабашимо творожок і криль. Ага, я знаю, що я сделаю. Оп.
Ми прикормочку соберемо в пакетик в начатий. Ось сюди. Він же ж все-таки на зіпі, я його не розорвав, ні. Ми засипемо і поїдемо десь в кращі місця. Великі бодуни, чи великі коропи знайдемо. В сусіда одна таранинка, другий рибак, знайомий карасятник, коропятник, так хорошо рибу ловив всегда тут і теж порожняком пішов пустий. Значить, і мені немає сенсу тут зависати. От такі пироги. Погнали додому, а там буде видно. Дождик успокоївся, так, перекидаємо. Почнемо з цієї. У сусіда вроді 2 чи 3 коробчука. Ну, у нас 2 чи 3 схода. <laughs> Отак і живемо. Опять той самий дрин. Чувак, походу він <laughs> вся фігня давай по новой називається. Оп. Втулив тулюсю. Так, флагманський лесочний бубалет системи стелс. Оп. Лесочну карп особо не бачить. Іди к папочки. Це вітер шатає. А ні, це вже я під цей зайшов. Під два спінінга. Ну, моща. Не, такий собі 2 кг. Та йо-моє, сквадрончик отпусти. Перевалився. <laughs> Чуть не вискочив, їй богу. До усрачки доведе. Обратно большая игра. Big sensor. Big game. О, це гарний коропець. І отчепився. Стартанув краснуха. Пошла краснуха. Зеркальна. Бідний Коля. Бідний Коля. У воздухі перехватуємо. Посиди у відрі. Так, мене не вимазувати, я тебе помию. З доместосом. <laughs> З доместосом ополоснем. Блін, повербанк бахнуло.
От такі от зеркальні пироги. <laughs> Повне відро коропів. Так відео і назовем. Big Game. От він, засранець. На пам'ять. Сазаніна. Так. Десь тут ручка була для підхвата. Порядок. Чітко. Оп. І свіжачка у Форест наберем. Обожнюю резинові відра. Одне таке було, згнило. З часом резина згниває. Але Форест нам задонатив нове. Отакий от ліс. Ех. А мені ж як зараз якраз з кошевої дзвонять. Де ти, що ти не на вахті, не на сміні, не на кошевой. 6 чи 7 днів даже карась толком не ловиться. Яка там кошева? Ви о чому, ребята? Яка там нафіг кошева? Так, гачок. Я хочу убіждати себе, що він гострий. І боженька бачить, що він гострий. Ну, я очкую, а той, хто мені пише коменти, не очкуй, я 100 раз так делав, так я 100 раз коропа сливав отак. <laughs> Так що такі пироги, зараз поміняємо. Порядок. Оп. І на старий оскол. <laughs> Оскол. На новенькі оскольчики. Застібнули. Осталось немножко потерпеть, і буде іще. Але це вже буде зовсім інша історія. Щотчик крутиться, полив мутиться. Оп, любителі полунички. Адмірала, видно, дня два не було. Полуниця ціла. Яка краса. Оп. В принципі, один разок і є перекусить. От, і всі врожаї. Ну і тут є, надо от землі її отдвигати хоч якось. О! Нічогенько.
Оце мені тільки не нравится. Ладно, ці трогать не буду, потім помию. В цьому краю вона завжди жовкне. Оцей ряд почти весь був виздох. Начало з краю. І цей рябіна і поперло. І хелат заліза ніфіга не поміг. Так, треба полить, бо зачахне рядок. От такі пироги. Ну що, перекусили зранку. Пора і на роботу. Вам на роботу, мені на рибалку. Так що погнали.